Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Вітаю всіх з початком календарної зими. Кого сніг? У нас сніг є. Морозець є, трошки потріскує. Ну, і за три дні маємо свято Велеса. Свято Велеса Бога, Бога мудрості, опікуна тварин, опікуна лісу, опікуна природи, Велес. Велес – це древній Бог наш. Говориться, що це Велес научив жати віна вінча на полях страдних і ставити снопа при вогнищі у хаті, і почитати його як Отця Божого. І від того пожертви іншої не маємо, аніж праця рук наших і дари полів наших. І все за кілька днів вже буде стояти дідох при вогнищі нашому, і будемо згадувати Велеса, Бога нашого. Хто ж це Велес є? Велес, ну, зараз так поверхнево говорять. Поверхнево, хоч ніби й багато говорять, кажуть, що це опікун тварин, покровитель, покровитель і нашого домашнього стада, покровитель лісу, покровитель природи, і саме назва, саме ім'я Велес, Велес, співзвучне з лісом. Ліс, ліс і Велес. Да? А, однак це поверхня. Чому це опікун тварин? Значить, сила це, власне, та багато в ньому тої сили тваринної, так? Чому і зображають його в шкурах звіриних, в хутрі, і навіть з рогами? Чому? Себто це, власне, це тваринне начало. І себто тому він і є покровитель не тільки тварин, а це є цар світу навного, цар світу потойбічного. Тобто це той світ нави, світ непроявленого, з якого все починається, так? В якому починає проявлятися дух, дух світа Божого, так? Дух вселенський, і починає потихеньку наростати, рости дух, і він починає проявлятися спочатку у непроявленому світі, потім, власне, духами, а потім вже проявляється в світі явному каменем, а потім вже звіриною, а потім вже і людиною. Тож, власне, Велес являється у трьох світах – у праві, яві і наві. І він є одночасно царом світу навного, опікується душами у потойбіччі, і там повчає душі перед тим, як вони в яву приходять. І він разом з Макошею матінкою, землею нашою рідною, разом з Макошею він душі в світ явний припровождає, нас сюди супровождає.
Є Слот Сіті.
Е, і він є триєдиний тому, тому що він є у трьох світах. Тож, власне, ще раз задумаємося, якщо він Бог у трьох світах, так, тому він, власне, несе нам мудрість. Так? Мудрість це, не, ну, це, це навіть не зовсім знання, а це вміння зважувати. Мудрість – це вміння зважувати. Ми беремо і зважуємо, і відчуваємо, де воно та, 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 та мудре рішення, де воно та середина золота, так, ми відчуваємо. Ось. А, так як він є триєдиний у трьох світах, то він, власне, несе то відчуття, відчуття триєдиності, відчуття мудрості. А, і так як він, власне, несе ту силу, силу, силу початкову, тваринного начала того, так, а, і то тваринне начало, це є добре чи погано? Зараз нам розповідають, що це є погано, що треба у собі тваринне начало це вбити, виключити. І що ми отримуємо в результаті? Отримуємо в результаті людину безхребетну, людину, яка, власне, слабкодуха є, людину, яка не може зробити рішення, людина, яка не є креативна, не є творча. Бо нема того стержня духа в людині всередині тоді. А коли то тваринне начало є, і в людському організмі це проявлено в нашому куприкові, в основі хребта. І ця сила там, власне, проявляється. Ну, і про ту силу ми часто чуємо як кундаліні, як, власне, змія скручена, власне, в основі хребта, і там, там треба то розкручувати, роз, розвивати, роз, розкривати, так. А це все ми чуємо, власне, з східних вчень, так? Та пора згадувати своє, пора згадувати свої знання, свої вчення, так? І відаємо ми, що сила Велеса, яка сидить, власне, в основі хребта, це частина тих сил, чоловічих сил, які, власне, зливаючись в одну єдину силу, вони роблять ту силу харизми в мужчині. І якщо та харизма проявлена добре, якщо ці сили Велеса і вогняні сили Купайла, Дажбога, Ярила проявлені добре, тобто вони яряться, вони підіймаються, вони клубляться вверх, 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 тоді, власне, чоловік, мужчина називається харизматичним. І як це проявляється? Він відчуває драйв життя, він відчуває кайф життя, він, він, він відчуває задоволення від кожної миті життя свого. Ну, в першу чергу, це відчуття називається, цей стан називається «я, це я», я, це я. Це відчуття «я, я, я є, я є, я є я». І цей драйв життя, який в ньому бурлить, відчувають всі навколишні. Жінки до нього тягнуться, гроші до нього тягнуться, і всі до нього тягнуться хоча б побути в його просторі. І він тоді легко керує. Тобто, якщо в мужчині ці сили, і в першу чергу це сила Велеса, підіймаються хоча б до рівня маніпури, чара живіт слов'янською нашою мовою, то, відповідно, це вже керівник.
Є Слот Сіті.
Керівник, бодай, вже хоча б з, з, з такого невеличкого рівня, невеличкої організації, невеличкої фірми. Це, це вже може бути директор, чи хоча б менеджер такого якогось файної ланки. А і чим вище піднімається ця сила Велеса до, до рівня серця, до рівня голови, вище, тим, власне, більше тої сили, і мужчина більшою площею, більшою кількістю людей може керувати. І якщо ми задумаємося, власне, над цим, тоді ми розуміємо, наскільки важлива сила Велеса для чоловіка, для мужчини, для його жінки, для його сім'ї, для його родини, і для роду його, і для всього нашого народу. І тоді відаємо, наскільки важлива Велесова сила для всієї нашої України. Велес – це, власне, прадавня сила нашого народу. Це, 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 це дух нашого народу. Ну, по крайній мірі, один з його богів е, і один з його, його сил таких. І маємо дуже багато в Україні тих сакральних місць, де сила та дуже, дуже, дуже явно проявлена, дуже гарно проявляється, і люди це чують, люди це відчувають. Це прадавні місця, там були святилища, там були капища. Потім почали там розміщувати церкви, храми, монастирі, щоб, щоб заглушити прадавнє знання, заглушити прадавню силу і перебити е, чужинською силою, чужинською релігією. Так?
І почали, власне, оббріхувати цю силу, казати, що це зле, що це недобре, що це чорне, темне. І, власне, як ми можемо побачити сьогодні, де є Велесові місця, підкажу вам так. Усі топоніми, гідроніми, тобто місця, назви місць географічних, населених пунктів, річок, гір, місцин, де є корінь сад або корінь чорт, то треба там шукати місця сили Велесу. І ми йдемо і знаходимо. Так я живу біля чортових скель. Тобто це офіційна географічна назва, яка є навіть на Google мапах зараз. А, і ми йдемо туди, на ті чортові скелі, і що ми бачимо, що ми відчуваємо? Велесову силу, прадавню силу, і є багато таких переказів древніх, які, власне, розповідають про чортові скелі, так? І розказують, що німці, коли сюди прийшли, почали там добувати камінь. Так ніби в інших місцях каменя не було, тільки треба було з чортових скель тягнути камні, кудись, кудись їх перевозити, кудись їх вести. І будувати, відповідно, тому і залізницю сюди. А, так якби, може, воно так і є, але так якось дивно воно на то, то, то якось виглядає якось дивно. І потім кажуть, що прийшли старі люди і сказали німцям, що е, вже годі тут копати, бо там є підземне море, і як відкриєте, то все тут затопить, все тут залє. І німці перестали копати. Воно так файно звучить, але так, знаєте, якось теж дуже дивно, як то німці взяли і послухали якусь, якихось старих людей, які прийшли і їм тут щось, щось розповіли, і вони зразу перестали копати, зразу припинили, і там все закрили, і все. О, як на мене, то це теж дивно виглядає. Але якщо знати, що німці шукали прадавні місця сили усюди, де тільки приходили, і вони досліджували ті місця і досліджували, власне, древні артефакти, древні знання, то, власне, тоді зовсім не дивно, що вони копали тут, власне, на чортових, або, як правильно називати, на Велесових скелях, де, власне, ми зараз <clears throat> проводимо духовні практики, єднаємося з Велесом, з Велесовою силою, проводимо духовні обряди, світлі обряди наші прадавні і, власне, відроджуємо наші древні знання, нашу древню віру, нашу древню культуру і звичаї.
Є Слот Сіті.
І, власне, як відродиться древня культура і звичай, Відродиться народ наш, відродиться сила наша, і піде народ наш вперед, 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 вперед. Перемога однозначно за нами. Однак питання в тому, чи ми ту перемогу зробимо вже відновлені, в відновленій своїй силі, чи ще не згадаємо. Якщо ще не згадаємо і не відродимо, то може бути велика біда. Не тільки для нас, а для всього світу. І так кажуть індійські астрологи, джотіші, брахмани. І кажуть, що в двадцять сьомому році, якщо, власне, Україна не відродить свою силу, не відродить свій звичай, знання, то, власне, може статися велика війна, ще значно страшніша в десятки разів від тої, що маємо зараз. Ну, в іншому регіоні вже, то це вже буде Індія, Китай в тому районі. І так будуть проявлятися знову ж таки духовні сили, які штуркають для того, щоб народ проявився, щоб народ згадав свою суть. Якщо згадаємо свою суть, згадаємо свою силу, то підемо далі, далі, далі і будемо, власне, провідником, лідером, народом-лідером, народом-наставником для всього світу. Бо, власне, будемо нести новий розум, нову свідомість, новий світогляд. І зміниться все, і економіка, і підхід до людини, до життя, до, до сенсу життя людини. І побачимо, як тоді просто зірвуться нові технології, повідкривається те, що давно вже від нас скривається, хоча воно вже давним-давно є. Нові джерела енергії, нові технології, нове, власне, як держава будується, як, як то все робиться. Ось. І, власне, Велес нам у цьому допоможе, як Бог мудрості, Бог, Бог нашої сили, так? А, і, власне, чому ми говоримо про Велеса перед Новим роком? Та тому, що Велес вступає в свою силу. Це та таємна сила, потаємна сила, так? Це, це, це не, не стільки темна, як потаємна, скрита сила. І, власне, коли мороз, коли зима, коли природа засинає, земля засинає, то, власне, та сила проявляється більше, більше, більше. І, знову ж таки, це важливо, в першу чергу, напередодні нового циклу, нового року. І перед новим періодом життя, перед новим роком, звісно, ми готуємося, ми очищаємося від старого, готуємося до нового, відкриваємося до нового. І тут Велес, знову ж таки, стає для нас дуже-дуже актуальним. Ми, приходить День Велеса, і ми радуємо наших дітей подарунками, солодощами, фруктами, пригощаннями. Ми через дітей жертвуємо Богу мудрості, жертвуємо Велесу. Ми радуємо наших дітей, діточки радуються, і їхня радість – це запорука
Є
нашої радості у майбутньому періоді. Чим більше порадуються дітки на свято Велеса, тим більше ми будемо радуватися у новому році. І тому на свято Велеса ми даруємо, обдаровуємо, пригощаємо наших дітей. І в першу чергу це під подушечки кладемо, так, і кажемо, це Велес приніс, так. Нашими руками приніс, звісно, нашими руками приніс Велес. І дітки радуються і кажуть, слава Велесу. Ось. Ну, а потім чужинці прийшли і, звісно, всі наші свята почали перекручувати, переробляти, так, і казати, що це не Велес, а Власій, чи, чи Волос, чи ще якось, не Перун, а Ілля, Громовержець, там, і так, не, не Купайло, а Іван, там, і так далі, і так далі, і так далі. І так само поступили з нашим прадавнім святом Велеса. І сказали, що це Миколай Чудотворець. Однак, чи відаєте ви, хто такий Миколай Чудотворець або Миколай Мирлікійський?
І відчуваємо, як серце каже правду нам, коли нам розказують про якісь безчинства, про якісь кроваві жертвоприношення, ми серцем відчуваємо, що ні, такого не було в нашій традиції, не могло бути.
Це е, взагалі-то людина, яка вбила людину. Так, Миколай Мирлікійський вбив під час так званого духовного спору на духовному зібранні, де зібралися духовні люди, і вони вели дискусію, чи Ісус Христос це Син Божий, чи Він Бог.
Це хтось робив, однак це знову ж таки робили якісь чужинці, які прийшли.
Син Божий чи Бог? Бог чи Син Божий? Тобто зараз ми слухаємо, і зараз для нас це якось, ну, якісь очевидні речі, так? І насправді в нашій традиції говориться, що ми всі сини Божі. Ми сини Дажбога, сини Перуна і правнуки Сварожі. Тобто це наша генеалогія, ми знаємо, що ми всі діти Сонця, ми всі діти Божі, так? І в кожному з нас проявлений Бог, кожен з нас є часточкою Бога, так? Однак, хто не відчуває святості, хто не відчуває в собі Бога, хто не відчуває віри, то той починає спорити і дебоширити, і воювати. І так Миколай в тому спорі, відчуваючи, що він програє, він доказував, що Ісус Христос – це Бог, він просто взяв камінь і просто забив свого опонента, вдарив каменем по голові і вбив його. Це, це Арій. Він вбив Арія, який, власне, дискутував з ним і казав, що Ісус Христос – це син Бога, а не Бог. Так? І таким чином Миколай Мірлікійський виграв у духовному спорі. Просто виграв каменем. Так? І зараз, якщо ви відкриєте навіть Вікіпедію, то ви прочитаєте, ну так, там оправдовують, там кажуть, що він не вбив, а просто його вдарив. Однак навіть якщо в духовному спорі людина бере за аргумент камінь, І навіть якщо Арій не помер, як то зараз говорять, так? Хоча це просто приховування фактів, приховування правди, точно так само, як і зараз агресор, який на наші землі, власне, прийшов, так само приховує факти, як він нищить нас, як він нищить наші міста. Так? І так само нищили нас, і нищили наші міста, нищили наш народ. І дві третіх нашого народу було знищено під час християнізації Русі. Точно так само, як було знищено біля одинадцяти мільйонів індіанців Америки, коли так звані цивілізатори, так, християнізатори прийшли в Америку, відкрили Америку
Є Слот Сіті.
і почали її грабувати і нищити. Ось. Отака правда життя, так? І якщо знаємо правду, то ми тоді тягнемося, власне, до істини, тягнемося глибше і згадуємо суть. Згадуємо своє прадавнє, своє рідне, своє українське. Тож відаємо своє, згадуємо своє, згадуємо свою традицію, згадуємо свій звичай е- і відчуваємо, як відроджується сила народу нашого. Відчуваємо, як відроджується прадавня мудрість наша, прадавні знання наші, які, власне, зараз приховують, так, і кажуть, а де ваші прадавні джерела? Ну так як ви спалили всі наші прадавні джерела. Всі наші прадавні джерела або спалені, або зберігаються по монастирях і в бібліотеці Ватикану. І якщо б зараз відкрили ці прадавні джерела, ми б могли насолоджувати. А так ми просто чекаємо, а ті прадавні джерела, які залишилися ще неушкодженими, то ми їх бережемо як зіницю ока і не відкриваємо. Тому що відаємо, що як тільки відкриємо, то так зразу знову налетять ті, ті, ті шакали і знову ж таки просто знищать і скажуть, а, то підробка. Того, того не було, того, того, то була підробка і, і все. То слухаємо серце, слухаємо серце землі, і нами почали керувати і викривлювати нашу традицію. Так? Нам розказують про якісь там сексуальні збочення, якісь там оргії там, і так далі, і так далі. І ми серцем відчуваємо, та ні, такого не було. Просто своїм серцем відчуваємо. Як ми це відчуваємо? Тому що ми жили просто в попередніх життях, ми тоді жили, і ми серцем ми знаємо цю традицію, серцем ми знаємо свій звичай, тому що ми жили там ті віків, там ті роки. І тому, хто би нам що не відчув, не розказував, серцем ми відчуваємо правду. Тож треба серцем е, слухати і серцем відчувати. І коли нам кажуть, що серце не має розуму, це є, це є брехня, бо серце має аж три розуми. І це в своїх книгах я описую, і описую техніки, практики, як з тими розумами працювати, як їх оживляти, розкривати, як їх використовувати, ті розуми, як енергію, як власне джерело для знань, для інформації. Якщо коротко, це розум любові, розум радості і розум совісті. Ну, а якщо більш детально, то читайте мої книги, пізнавайте, розкривайте для себе традицію мудрості, любові, традицію любомудрія, традицію цілительства, любові, кохання, взаємин, традицію духовного розвитку, зростання через насолоду і задоволення, любові і кохання. Да прибудуть Боги з вами і наближаємося до свята Велеса. Через три дні святкуємо свято Велеса. Слава Велесу! Да буде так!